Доброго дня. Мої партнери в своїй діяльності для висверлювання отворів в керамограніті та керліті застосовують ось такі коронки. Ці коронки італійського виробництва, вони, звісно, дешевші, ніж Сігма, або дешевші, ніж Карат, якими вони зазвичай також користуються. Кількість отворів, приблизна кількість отворів, у них приблизно біля двохсот штук по їхнім характеристикам. Але вони також працюють досить пристойно, ніяких нарікань у них нема. І тому вони і мені передають ці коронки для того, щоб я давав людям в прокат або в продажу. Ну, більше в продажу, бо це коронки індивідуального використання. Ці коронки працюють з кутовими шліфмашинками, як ви бачите, тут різьба, під, вся різьба під кутову шліфмашинку. Ви можете звертатися до мене, я вам їх продам. В Україні, ну, в Україні взагалі дуже мало якісних е, таких е, коронок для алмазного е, сверління, е, саме керамограніта та керліта. Так що те, що маю, то і вам доповідаю. Звертайтеся, буду радий вас почути. До побачення.